Новий рік вже невпинно стукає у двері полтавської громади. Свято наближається. У цей чарівний передноворічний час Полтавська міська рада попросила нас привітати полтавців зі святами та підбити підсумки року, що минає. Так, цей рік був складним для полтавців, але тільки не для Олександра Мамая, бо Олександр Федорович тільки примножив свої статки та бюджет своїх родичів. Мамаю та його команді в цих дуже складних умовах героїчно вдалося реалізувати цілу низку корупційних проєктів. Саме тому Федоровичу під ялинку чарівні звірята принесли чимало гарненьких подаруночків. Тут і подаруночок від пацючка Юрчика Лупаєнка за підняття проїзду в місті, де пацючок Юрчик наївся досхочу. Тут і подаруночок від єнотика Максима Голдиша за те, що Мамай віддав йому підряд на ведення електронного квитку, який тепер роками приноситиме єнотику багато мільйонів гривників. Під ялиночкою і подаруночок від зайчика Вовчика Сергієнка за те, що зайчик може годувати полтавських діточок картопелькою по двадцять гривень за кілограмчик та гречечкою по сто вісім гривників за кілограмчик. Зайчик отримає декілька сот мільйонів гривників. Подаруночок від скунсенятка Славіка Стеценка за гнилу тушоночку протрезер міста, де скунсенятко Славік нагрібло більше сотні мільйонів гривників. Ще один подаруночок від харківських нутріяк-підрядників за те, що прибирають нутріяки Полтаву за однією з найвищих цін в Україні. Також презентик від Бобрика Євгенчика Диканя за те, що Бобрик ще не сидить в тюрмі за корупційні справи по здирництву з підприємців міста. Мамай дає і надалі Бобрику наживатись на схемах і прикриває Бобрика від закону. Подаруночок Федорович отримав і від донечки ондатри Ірочки Климко за те, що ондатрочка Ірочка стабільно сидить на бюджетних потоках і схемах. Наприклад, з останнього ондатрочка Ірочка продала місту генератори з переплатою більше, ніж два рази і отримала мінімум півтора мільйони гривників. Ще під ялиночку Мамаю поклав подаруночок кротик Ігор Еренбург за те, що риє бюджетні нори. Так, кротик Ігор отримав підряди на впорядкування бомбосховищ міста втридорога. Подаруночок ще від слимачка Дениски Поліщука за можливість слимачку доїсти бізнес міста. Тут і презентик від качкодзьоба Сергія Капліна за те, що Сергійко і його дружина качкодзьобиха Влада Співак отримали посади та стабільно заробляють на них. Тут і подаруночок від бабуїна Ілюшечки Ківи за те, що Федорович лишив його людей на рибних містах у місті.
Хоча сам мавпун Ілюша втік в рашку та подаруночок все ж передав. І головний презент від бздюхи Вовочки Путлера за те, що Мамай вірно просуває ідеї Росії про братську війну, саботує декомунізацію та розголошує таємні дані про розміщення в місті українських військових. Бздюха Вовочка дуже цінує вірність Мамая, тому прислав йому декілька подаруночків і орден за заслуги перед Отечеством. Всі ці подаруночки Олександр Мамай отримує кожного року і від того щасливий. Тож вітаємо вас, дорогі полтавці, з новорічними святами і бажаємо вам, щоб в наступному році всі ці тваринки повиздихали. З Новим роком!